В компанії я рік, минув рік. І я дуже задоволена, дуже дякую Богу за те, що цей продукт прийшов на Україну. Я живу зараз в Америці, але з України мені дали про нього характеристику. Я, довго не вагаючись, прийняла рішення приймати цей продукт. Що він мені дав? Ну, в першу чергу, я мала загострення, дуже велике загострення. У мене загострилася фібріома і кіста яєчників. Ну, може, тому що я ще переїхала у теплий край, Флориду, тут жара, і воно мені дало великий сплеск. І коли я звернулася до лікарів, мені сказали, терміново вас треба оперувати. Це дуже, дуже складно, вам не можна то відтягувати. Ну, я відмовилася, бо я знала, що продукт працює на повне оздоровлення. У мене віра і непохитна віра. Чому? Тому що це є клітинне харчування. Це є клітинне харчування. І я знаю научно, що значить праця в такому ракурсі. Тому і я відмовилася. Я сказала, ну, я, якщо треба буде, то я до вас прийду через 3 місяці. Подякувала, і на цьому сталося. Я пила Елев, Селер і додала ще імунокод. Тут же я додала зразу імунокод. І все це я інтенсивно пила. І я прийшла до лікаря провіритися за 4 місяці, вона була здивована. Як? Вас оперувати не треба, у вас все прекрасно, у вас все чисто. Щоб ви розуміли, мені 72 роки. У мене дуже багато енергії. Ну, просто я прекрасно це почуваю. У мене не болять ноги, в мене не болить спина. Ну, нервова система повністю, ну, стає в норму, бо я постійно була зайнята, в мене постійно були роботи такі стресові. Я займалася бізнесом в Україні. І хочу сказати, я не байдуже відносилася до свого здоров'я. Я дуже, ну, пила різні БАДи, я не халатно відносилася. Ну, результату я не бачила. Ну, тут результат прекрасний. Хочу сказати, я багато хочу сказати, але я трошки зайнята. І тому я коротко хочу сказати, що в кого є загострення, не лякайтесь, продовжуйте пити, майте віру. Це прекрасний продукт, це продукт від Бога, згідно Писання. Битіє, перша голова, 29 вірш. Прочитайте, що Бог сказав, коли створив людину. Він сказав, що він дає для людини. Ніде не написано в Писанні, що будете пити таблетки, вони будуть вам давати результат. Тому це продукт дійсно даний Богом на планету Земля.
І дякуємо Богові, і дякуємо за ту компанію, дякуємо за тих людей, які, ну, сміливо взялися за таку справу. Це відповідально, це дуже відповідально. Хто знає, що таке бізнес, то це розуміє. Тому велика подяка як компанії і всім вам, всім вам, тобі, Назар, твоїй мамі Олі, і всій Світлані, і всі, всі, всі компанії наші, що ви молодці, взялися за таку хорошу справу і несете її. І бачу, ви їдете, ви робите презентації, ви розрушаєте всяку тьму. І це дуже велике, це дуже велике, це благословенне Богом. Несіть цю вістку всім людям, особливо в нас на Україні. Ну, мені в Америці трошки складніше, але це питання часу. Тому я рада вас всіх бачити. У мене вітіліго, що я хочу сказати, мене дуже вітіліго, воно в мене 40-річної давності. І воно в мене вже розповсюджувалося вже і на лице, було по руках, по ногах, по всьому тілі. Ну, і дуже сильно розповсюджувалося. Я не можу сказати, що воно в мене пройшло, але то, що утворювалося буквально 3-4 роки тому назад, воно вже зупинилося і далі не йде.
Нове.
Це дуже велике, це дуже важливо.
Прекрасно.
І я теж дуже вдячна, ну, тому що я розумію, що такої давності, як 40 років, ну, хвороби, вона не може стати, ну, дуже швидко.
Потрібен час.
Це треба час. Але я вірю, що це повністю пройде. Тому будьте сміливі, сміливо приймайте продукт, несіть це людям, міняйте мислення, міняйте відношення людей до себе і до всіх оточуючих. Я дуже дякую вам за увагу.
Дякую,
Дякую, Мирослава, за
Люблю вас всіх, обнімаю.
Мирося, дякую.
відгук гарний.
Люблю вас всіх, обнімаю. І до слідуючої зустрічі.
Всього доброго вам. Угу. Всього доброго вам.
Дякую вам. Дякую, я дуже рада вас бачити. Дуже рада
Дякую.
Вас теж.
всіх бачити.
Всіх вам благ.
Лєточка просто красуня. Ну просто ви молодці.
Дякуємо, Мирося.